Путін, Шойгу та Герасимов відповідальні за злочини MH17.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Військовий експерт Микола Маломуж переконаний, що саме Путін дав стратегічну вказівку переміщати ракетні комплекси в Україну для проведення агресивних дій, а наслідком цього стало збиття малазійського Боїнгу. Санкції на переміщення високоточної зброї на територію іншої держави, тобто на територію України, дає верховний командувач Путін. Тоді переміщались росіянами усі ці буки, урагани, смерчі, які стріляли по наших військових та цивільних. Відповідно, Путін дав стратегічну вказівку на такі переміщення та проведення вогневих атак. Безпосередньо виконавцям наказ віддавався начальником штабу Герасимовим та підпорядкованим йому командувачем космічних сил Ерефії, які володіли інформацією, скільки буків і куди переміщаються. Тобто усі ці особи – командувач космічними військами Росії, начальник Генштабу, міністр оборони і на стратегічному рівні Путін – усі вони відповідальні за цей конкретний злочин. Тобто ланцюг повністю замикається, прокоментував експерт. Микола Маломуж підсумував, що саме Путін знав про пуск ракети, яка збила малазійський Боїнг.
Ну, пане Сергію, ви праві абсолютно. Шантаж був, є і лишатиметься, допоки лишатиметься ця Російська Федерація інструментом її зовнішньої політики. Тут нічого нового немає, і вони це використовували і використовуватимуть до свого останнього дня. Тому дивуватися, я думаю, що не варто. Відносно цієї ракети, я теж читав цю інформацію. Мені все-таки більше, так би мовити, ближче, вірніше, думка тих наших експертів, які говорять про те, що це акт відчаю, тому що в Росії вже справді мало залишається таких ракет, і вони вже використовують свій оцей недоторканий запас. Але оскільки ну, не можна, безумовно, використовувати ядерну зброю, я думаю, що їм це дуже чітко і ясно пояснили, то вони використовують оці ракети, які мали б нести ядерне навантаження, як просто ракети, які стріляють по горобцях. Ну, можливо, в цьому теж є певний позитив, що запаси вичерпуються, тому доводиться використовувати вже що тільки попадеться під руку. Хотілося б це щонайменше вірити, ну, але за будь-яких обставин ми повинні розуміти, що з цими бандитами доведеться битися до останнього дня.
Ой, пане Володимире, прямо не знаю, що вас спитати, тому що тем міжнародних справді дуже багато. Це і MH17 вирок, це і G20 саміт, який був, це і події в Польщі, так, падіння ракети там. Але, мабуть, запитаю те, що мене особисто хвилює найбільше, це питання перемовин. Бо воно чим далі, тим дужче звучить в інформаційному просторі. Ну і ми бачимо багато заяв з цього приводу, як з американського боку, так і, до речі, з російського ми пригадуємо. Цей прес-секретар Путіна говорив, що ці обстріли по енергетичній інфраструктурі України, загалом по критичній інфраструктурі України, це підштовхування до перемовин, тобто визнання Росією, що вона веде тероризм саме з цією метою. Ну так і приїзд глави ЦРУ Бернса до Києва, який якраз опинився під час ось тих обстрілів у понеділок масованих, так, по енергетиці українській, він якраз опинився в Києві, і був він там якраз після розмови з російським Наришкіним у Стамбулі. Все це наштовхує на думку, що певним чином ми, можливо, рухаємося до перемовин, попри те, що українська влада сказала, що перемовини, мовляв, не буде вести, але вже зараз ми знаємо заяву, що перемовини мають бути публічними. Це заява президента Зеленського. От як вам видається, чи справді ми наразі рухаємося саме в цьому напрямку, і все це перші такі ознаки?
Дякую, Наталко, за таке обширне питання. На нього, звичайно, коротко важко відповісти. Але я дозволю собі буквально одну ремарку відносно тих тем, які ви згадали, а саме про G20 чи тепер G19. Давайте вже будемо обережними з цифрами, тому що, скоріш за все, формат цей так довго не втримається. Ну, зважаючи щонайменше на цю ганебну втечу з цього зібрання Лаврова, ну це просто було, ну для мене як дипломата було просто катастрофічним явищем, я б там би застрелився, мабуть. Але одна позитивна все-таки новина все-таки в цьому є. Ви знаєте, я вам скажу, чому я дуже зрадів цьому засіданню. Ну, знаєте, Москва ж вона така цікава взагалі-то столиця, вона про щось мріє, мріє, мріє і домріялася. От вона казала весь час, що світ не може бути однополярним, що він має бути щонайменше двополярним. І дочекалася. Тільки от замість свого полюсу цим полюсом став Китай. І тепер стало абсолютно очевидно, що є справді двополярний світ. Одним з полюсів є США, другим є Китай. А Росію не видно навіть в бінокль. І це, мені здається, дуже позитивний результат оцього засідання G19. І повторюю ще раз, оце ганебна втеча Лаврова ще раз підтвердила, що там Росії робити вже більше нема чого.
Відносно, пані Наталя, перемовин. Да, безумовно, з усіх боків нас намагаються втягнути в цю біду. По-іншому я назвати ці спроби не можу. І скажу вам відверто, що мене так само, як і вас, це дуже хвилює, тому що тут питання не в заявах, а питання в діях. І от мене хвилює в цьому плані останній Рамштайн, коли з 50 держав, які до нього входять, заявили про підтримку України 6. Це надзвичайно поганий сигнал. І це говорить про те, що нам треба зараз справді дуже чітко розуміти, що ворог пішов у наступ, має на увазі Російську Федерацію, і через свої консерви буде зараз цю тему заганяти в топ події світового дискурсу. Тому нам зараз справді дуже важливо чітко і ясно заявляти пропозицію. І я думаю, що тут головне слово сказав навіть не президент Зеленський. Перед цим, буквально напередодні цього засідання G19, мені здається, дуже чітко і ясно висловився генерал Залужний. І він сказав, що ми, українські військові, на компроміси не підемо. І я думаю, що це була дуже чітка, проста, до певної міри прямолінійна, але дуже зрозуміла відповідь всім тим, хто хоче бігати навколо і розповідати нам про те, що нам треба визнавати реалії, як вони є, йти на перемовини без будь-яких умов і таке інше, і таке інше. Ну і, власне, президент Зеленський на наступний день повторив ті ж самі речі, сказав, що перемовин, про які хтось там мріє і за спиною будуть вести, не буде. Якщо хочете переговорів, то, будь ласка, спочатку виводьте війська, а далі за списком. Тому я думаю, що тут залежить в основному, безумовно, від нашої позиції. Ну і ясна річ, якщо військова допомога зменшиться, це, безумовно, так само зменшить наші можливості пошвидше вигнати цю орду з нашої землі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.